На ваш розгляд вноситься питання про затвердження міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Даний проект в цілому сформований ще в вересні місяці і дев'ятого жовтня був оприлюднений. Зрештою, він був доопрацьований і другого грудня уточнений відповідно до тих показників, які держава на той момент довела нам. Щодо <clears throat> самої суті проекту, він включає виключно видатки поточного характеру і неможливо говорити про те, що депутати не ознайомлювалися з цими показниками, тому що при розгляді кожної окремої індивідуальної міської цільової програми детально вивчались напрямки, за якими витрачаються бюджетні кошти. Що стосується коштів бюджету розвитку, то виключно на два окремих випадки із урахуванням кредитних коштів, це третій момент, будуть е, пропозиції щодо спрямування коштів. Ви пам'ятаєте, коли ми презентували бюджет, ми говорили про обсяг один мільярд вісімсот мільйонів, навіть трошки більше, один мільярд вісімсот шістдесят дев'ять мільйонів сімсот чотири і три десятих тисячі гривень. Але голосуючи за державний бюджет, <clears throat> було зменшено деякі обсяги субвенцій. От ви бачите, в частині виключно субвенцій з державного бюджету по загальному фонду ми міняємо показник. Які це субвенції? Це медична субвенція зменшена на двадцять мільйонів, майже шістсот тисяч, освітня субвенція на тридцять один мільйон триста тридцять чотири і дві десятих тисячі гривень і повністю знята субвенція на забезпечення пільгового проїзду окремих категорій громадян, надання пільг з послуг зв'язку, капітальний ремонт житла інвалідів війни та інших пільг.
Яким шляхом з першого січня наші мешканці міста Житомира, які є пільговиками, будуть користуватися цими послугами? Чи в нас взагалі категорія пільговиків зникає в місті Житомирі?
Ні, якщо ми не приймемо рішення відмінити цю категорію, вони залишаються на нашому світі. Тому разом з вами будемо приймати рішення.
З бюджету розвитку. З бюджету розвитку з сорока чотирьох мільйонів, які в нас залишаються, двадцять чотири.
З бюджету розвитку. З бюджету розвитку. Якщо ми це приймемо рішення, ну так воно і буде.
Да, дякую. Зрозуміло.
Ось така ситуація в освіті. двадцять вісім і, двадцять вісім мільйонів не вистачає на заробітну плату, медикаменти і інші поточні витрати. Ви бачите, що сто п'ятдесят вісім і чотири десятих на медикаменти не вистачатиме і на інші поточні господарське утримання сім мільйонів двісті шість і вісім. В охороні здоров'я дефіцит складатиме тридцять п'ять мільйонів триста шістдесят дві тисячі.
Заробітна плата за рахунок субвенцій з державного бюджету передбачена тільки на десять з половиною місяців. Дефіцит тридцять п'ять мільйонів триста шістдесят дві і одна тисяча. Заробітна плата для освітян тільки на десять з половиною місяців.
По Попередні роки величезний дефіцит по заробітній платі. Сьогодні ми бачимо знову двадцять вісім мільйонів освіта, тридцять п'ять мільйонів медицина. Ну, таке враження, що медичні працівники і вчителі, працівники загальноосвітніх навчальних закладів – це якийсь другий сорт. Тому що знову і медичний працівник, і вчитель повинні чекати з загрозою, з переляком кінця року і не знати, що буде далі, і що потрібно робити, щоб отримати чесно зароблені кошти. Тому я, мабуть, був один з небагатьох, хто протягом багатьох років не голосував за такий ганебний, я вважаю, бюджет, ініційований урядом і, на жаль, підтриманий Верховною Радою. І сьогодні принципово за це теж голосувати не буду. Дякую.
Не буду оригінальною, у мене та ж сама пропозиція, що була і до програм. Все ж таки сьогодні приймати бюджет без урахування бюджету розвитку, бо ми його не знаємо. Затвердити бюджет тільки в загальній частині, поточні видатки, захищені статті. І на цьому поставити крапку. Все ж таки, давайте будемо свідомі. У нас е, менше сорока п'яти мільйонів, по вашим прогнозам, буде бюджету розвитку.
Ця пропозиція врахована.
Да, а те, що, а те, що ми маємо обслуговувати, ми будемо обслуговувати. Але давайте ми приймемо ті речі, які ви говорите, все ж таки на три місяці. У нас три місяці є календарні е, карти використання?
Давайте не будемо зараз розбивати. Давайте, давайте проголосуємо пропозицію Наталії Петрівни без бюджету розвитку, але з урахуванням тих, е, тих статей, які казав, які внес Сергій Петрович.
Все. А сорок п'ять мільйонів, сорок чотири мільйона дев'ятсот одинадцять і чотири резервуємо.
Да, сорок чотири резервуємо. Так, голосуємо. За тридцять два. Тепер в цілому, будь ласка. За двадцять вісім.
Дякую.
Дякую.